В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків терору росіян та життя людей в умовах активних бойових дій. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже зібрали добірку найсвіжішої інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Дивимось.
5 разів за ніч росіяни обстріляли прибережну територію, поцілили по трьох громадах – Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській. Найбільше дісталося райцентру, поранення отримав місцевий житель.
У Нікополі через обстріли постраждав чоловік 59 років. Він залишається лікуватися вдома. Внаслідок обстрілів понівечені 5 приватних будинків, кілька господарських споруд, також пошкоджена гімназія.
Якось наш район обходило стороною, а от сьогодні вже нам не пощастило. Прильот був рядом біля нас.
Анатолій зранку ремонтує свій понівечений будинок. Коли розпочався обстріл, розповідає, спав.
Нам фронтон видавило, трохи так вікна повилітали там. Ну, а цілком так більш-менш нормально. Зараз своїми силами бистренько зашиємо фронтон і все, і далі живемо.
Чоловік каже, злякався дуже сильно. Тепер у підвалі таки облаштує укриття і в разі загрози перебуватиме там. Виїжджати з Нікополя не хоче, буде продовжувати працювати на благо міста і підтримувати економіку. До зими підготувався заздалегідь, тож морози, каже, за будь-яких умов витримає.
У нас твердотоп, це, ну і зараз займаюся, щоб було питання, ну, напруга, щоб насос працював, і все. Нам більше нічого не треба, щоб тепло було, а якщо світла не буде, нічого, якось перетерпимо. Там день, два перетерпимо.
Оговтується від страшної ночі й пані Ольга. Будинок жінки вцілів, та російські снаряди поцілили у господарські споруди.
Почули гучний вибух, злякалися, спустилися у підвал, було дуже темно, не бачили, куди приліт, дуже близько. Спочатку навіть вікно не вилетіло. Поки сиділи в підвалі, і ще було 4 гучних прильоти. Коли вийшли, у нас немає ні мастерської, ні бані, ні вікон двох.
Жінка ділиться, підвал трусило від вибухів, скрізь летіла штукатурка, та іншого укриття поруч немає.
3 місяці назад, як нас тут бомбили постійно, то ми сиділи там, мабуть, місяць я спала там. Потім я уїхала до дітей в Польщу, тільки вернулася, вони мене опять рішили, мабуть, добити. Підвали строїли раніше на консервацію, ніхто війни не ждав, тому він не укріплений, це не бункер.
Тому страшно, страшно, кажу, це як засиплять і все. То іноді лучше, думаєш, сразу дома.
Від самого ранку власники пошкоджених будинків, як і завжди, отримують допомогу від міської влади, аби провести першочергові роботи.
Людям надається необхідні будівельні матеріали для того, щоб після сьогоднішнього обстрілу вони могли швидко, ну, як мінімум, затулити вікна, накрити банерами покрівлі. Тому все, що необхідно, все надається.
На Нікопольщині, як і по всій Дніпропетровщині, залишається складною ситуація з електроенергією після останньої масованої ракетної атаки по об'єктах критичної інфраструктури. Наразі енергетики роблять усе можливе, аби стабілізувати ситуацію.
Вони працюють і вночі, і без обідів, щоб якнайшвидше це усунути наслідки ракетних обстрілів.
Енергетики застосовують екстрені відключення, тож подекуди немає світла, води та опалення. Можуть бути проблеми зі зв'язком та інтернетом. У цих випадках можна звертатись до пунктів незламності.
Ми працюємо цілодобово. Люди приходять. Вчора було дуже багато людей. Тут сиділи, стояли, грілися, хто чайку попить, хто телефон зарядить. Вчора було дуже багато, сьогодні менше.
Пані Тетяна прийшла до пункту підзарядити телефон та викликати аварійну бригаду. Світло, каже, сьогодні дали, а от включити опалення поки що не вдається.
Отключают три раза в день. Дают и там часа на два, на три, на четыре и все. То есть в доме постоянный, как на улице. Вот вчера было на улице тепло, у нас было в доме тепло, на улице было теплее, чем в доме. Сегодня вот утром в двое суток у нас не было света, сегодня утром дали свет, у нас котел не запускается. Не знаю, почему он не запускается. Мастера вызвать не можем, потому что связи нету.
Адреси пунктів незламності у Нікополі та інших громадах району не нанесені на загальну мапу, аби не інформувати ворога. Місця розташування можна дізнатися у міських, сільських та селищних радах, у рятувальників, поліції та квартальних. Сьогодні загроза артобстрілу у прибережних громадах триває практично постійно. Військова адміністрація просить уникати відкритої місцевості та пильно стежити за офіційними повідомленнями. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними, стежте за офіційними повідомленнями, уникайте відкритих територій та не ігноруйте сирену. Вночі краще перебувати у сховищі або ж дотримуватися правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.